Здравствуйте, здравствуйте. Мы разлаживаем аэропорт. Короче, Викторович тут занимается антенной, налаживает нам зв'язок.
Наш блудний Мавік вернувся.
Мы за сегодня, короче, двадцатку положили, две машины заезжали, у них ничего не получилось. Я очень рад, что у меня есть в смене такие убийцы.
Отлично.
Я набив 19 двохсотими тільки за зміну.
Бежуй, делай ветер, разрывай, влетай.
Все буде бень.
Отже, п'ята штурмова, WAR-шоу, і з нами один з кращих пілотів БПЛА в Збройних силах України.
Без пилотки. <laughs> Мы без пилотки.
Без пілотки?
Без пилотки.
Ветер, мы с Викторовичем домой идем. Нашли дрона, ідемо додому.
Оце як тоді було, коли ми забирали під час штурму дрона.
Да, у нас йшов штурм, і вітер так було бив, що дрон, коли сідав, він просто так на спину перевернувся, короче, і пішов топором вниз. І ми, типу, вичислили, де дрон. Ну і що, собрались і пішли, короче. І я чую, як над нами, типу, зависає FPV, починає. А вони такий звук, типу, ну, очень-очень противний у FPV, прям очень. Я такий сижу в посадке, думаю, блин, Оби, что делать? И Оби там лежит, короче. Ну все, она типа покружляла и пролетела. Ну я так понял, подумала, что ну, один пехотинец, это она типа на технику скорее летела. И все, Оби забрав, давай до мене, короче, в посадку. Мы по, там, типа, окопной линии шла по посадке, мы по окопной линии. И нам оставалось уже, типа, до нашего блиндажа, ну, там, 100 метров дойти. И мы такие идем, и только чуем: «Пс». Мы сразу на землю, только гах перед нами, ну, в метрах, я не знаю, 10, і така бум, Обі такі кричить: "Осколки". Я думаю, по Обіку попали. Ні, ну, типа, над головой просвистіли. Мы вскакиваем, жук-жук-жук, обратно в блиндаж, все, дрон на месте.
Ой, щось летить.
Що надо? И все.
Обіка, що ти відчував це?
Що мені піздець <laughs> буде, мабуть.
Все, да, дрон надо вернуть.
У тебе більше 120 підтверджених влучань. Які з них тобі запам'ятались найбільше?
Ми дізналися, що ворог буде штурмувати на техніці і в определеній точці. І я якраз вже висів з двома вогами і очікував техніку. Побачив я техніку, яка рухається в нашу сторону по полю. Бетер був і багі був. Попробував одним вогом скинутись по багі. Скинувся поруч і, можливо, когось там затрьохсотив. Но багі після того вже нікуди не поїхало. Можливо, і багі пошкоджу. І просто-напросто бетер зупинився, і я просто бачу, що скупчення ворога в одній точці. Я такий: Здравствуйте, мої хороші. І просто залітаю на ціль. І, получается, скидаю. І 5 трьохсотих. І вони сразу всі на колінах, і, як кажуть, зараз по-новому є такі
Квадробери, брат.
квадробери, і вони всі рачки. І починають оце повзати. От стиль собачки показувати. А друга половина, яка з іншої бехи от вигружалась, от побігла в сторону поля. І вони там вже і остались в посадці. Повертаюся назад, перезаряджаюся швидко, вилітаю одразу же, підлітаю до тих уже трьохсотих і дивлюсь, наблюдаю, бачу, і FPV-шка зависає. Ну, я нижче опустився, я скидую просто один вог, якраз оцього окупанта, попадаю прямо в нього, під час цієї детонації от підлітає FPV-шка і просто детонує. І від нього там залишився тільки фарш. І отак я набив 19 двохсотими тільки за зміну.
За одну зміну.
Да.
Круто. Курама, тепер ти розкажи свою історію.
Да, началось все аналогічно, як у Обіка. Ми узнаємо, що наш штурм. Я піднімаю камеру, подивлюсь в поле, і на мене просто їде тачка. Просто на мене. І мені чергові такі кричать: "Все, давай, малиш, це твій звёздный час, давай, сделай это, ми тебе прямо на них вивели". Ну, бачу, типа, як з пікапа вони вигружаються. Ну, я розумію, що, типа, це 30 секунд діла вигрузиться з пікапа, ну, минута максимум. Типа, довго времени немає думати. І я прям цю кнопку прям летить все, все, що в мене є, все туди летить. Ну, і воно прям зайшло от чітко. Типу. Це от вони вже випригують, і туди їх сразу два штучки вога прилетіли. І все, типу, вигрузитися не получилось, поки я полетів на перезарядку, подлетів вже дядька Морген, там почав добивати чувачков, які там возле тачки. І все, так от перший пікап остановився. Перший пікап, отак і у нього не получилось заїхати до наших чуваків на посадку. От следующий пікап уже був чуть позже, да, там десь час разницы.
Да, у нас там була така з
Дуель, він вирішив ще його збити. Да, типу.
ними невеличка дуель. І виходить така ситуація, та що мені трохи пощастило більше, чим їм, <laughs> і вони врізались.
Подлетів туди до тачки, цього чувака добивати, він там щось мотав свого товариша. В итоге, короче, нічого не получилось ні у нього, ні у його товариша.
Після цього відпрацювали ще по ним суміжні касетами, ще FPV-шка залетіла. Ну, коротше, в хлопців дуже поганий день був.
Останній.
Ще здетонувало БК, ну, загорілося, тому, типу, якось так от. Так.
Саме головне, що наша піхота не ощутила.
До речі, за це теж зловив лайк від комбата.
Наші бійці.
Потім підійшов к Курамі.
Побратим.
Комбата, це всегда очень приятно. Це значить, що комбат похвалив твою роботу.
Та історія з танцями біля аеродрому.
Це, короче, Обі-Ван заїхав тоді перший раз після отпуска.
Да. І це якраз тоді 19 двохсотих було.
Да. И типа за смену чувак просто взвод ложил. Ну, за одну смену чувак ложил взвод.
І ви ж тоді тільки розклали аеропорт, якщо не помиляюсь.
Да, це ми только выставили аэропорт.
Здравствуйте, здравствуйте, мы разлаживаем аэропорт. Короче, Викторович тут занимается антенной, налаживает нам зв'язок.
Ауй, ауй, ай носара. Только аэропорт начал работать, и він сразу принес, короче, вот такой результат, як взвод дохлых, короче, чуваков за 4 дня обік на крышу. И все, тут типа вечер, у нас вытяжка, короче, ну типа все, мы уже ждем машину, что нас сейчас поменяют, ну что остается делать, естественно, радоваться. Выключаем музыку и начинаем танцевать. Потому что действительно радостнее было, ничего себе, ну типа за смену остановить взвод чуваков, просто развалить и похоронить их на месте, це.
І потім ще є відос, там, де ми вже на витяжки, вже їдемо в пікапі.
Вот этот, короче, тип за смену сегодня положив взвод. 19 типов только на Покровському напрямку. <laughs> Вот он тип, який тупо ложив взводами пидоров. Кращий із кращих. Номінація «Золотий вог» твоя, брат. <laughs> Ну, хвалят же все равно, но там не отдельно Обика выделили, поскольку мы ж в армии все-таки, в армии это коллектив. <laughs> И у нас, типа, смену, знаете, я можу сказать, як мадридський Реал в Лиге Чемпионов. Обі-Ван — це наш Криштиану Роналдо, <laughs> який делав именно результат. Да, і кожен сделав, ну, типа, свій внесок в роботу. Типа, даже той самий малейший заряджаючий, який слідив за тим, щоб у нього не виключилась антенна, щоб вовремя у нього був заправлений, короче, генератор, щоб були заряджені всі батарейки, підготовлений вог, він для цього, ну, типа, також приніс свій вклад.
А що б ви сказали тим хлопцям, які ще вагаються, чи приєднуватись до Збройних сил України, чи ні?
Чуваки, всі ті, що зараз на гражданке, не бойтесь, все нормально. Ми вот тут молоді, юні. Нас наш комбат береже і любить, ніхто вас в м'ясо не закине, все буде чітко. Старайтесь, прогресируйте, потому що, ну, може бути поздно, чуваки. Когда ви надумаєте, вже буде поздно, вже русский тип може йти з автоматом у вас по вулиці.
І тут саме головне в мотивації і в бажанні займатися тим, що тобі по серцю.
Ще є танкісти, якщо тебе типа тягне кататися в танке, то движуй, делай ветер, разрывай, влетай, граждане.
Мінометчики наші, артилерія наша.
А так, взагалі, ідіть тільки до нас, тільки до нас, тільки до нас.
Конечно.
Тому що нам потрібні люди, у нас багато роботи, у нас буде більше з вами уражень, що Обі, що Курама, що я можемо підтвердити, що нас спочатку навчили, потім відправили, тому Типу, не бійтесь, <clears throat> тут все супер, <clears throat> дійсно.
Да, робота дуже багато.
І навіть такі моменти, як і заробітна платня, теж все добре. <laughs> Все невеличка ця реклама контрактної служби.
Ну так що, всіх запрошуємо в п'яту штурмову і йдемо до перемоги разом. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!